Хотілося б почути більше деталей, тобто як саме вдалося уразити техніку, де це відбувалося на в'їзді, яка це була локація, де саме вдалося уразити росіян та паливозаправника.
Перш за все, пекельний вечір для ворога, він продовжується і сьогодні. Приблизно о шістнадцятій тридцять в Мелітополі пролунало, пролунало щонайменше п'ять вибухів. Вони були різної потужності, але більшість з них чуло майже все місто. І після цього ворог почав метушитися в місті, швидкі допомоги, поліцейські автівки, все це почали надшвидко їздити саме там, де була концентрація вибухів, а саме і в центрі міста, і на його околицях. Також навколишні села і Костянтинівка, і Весела також чули вибухи, тож сьогодні, можна сказати, у тимчасово окупованому Мелітопольському районі пекельна суботня, суботній вечір для ворогів. Також вчора, першого грудня, було ліквідовано ворожий один із паливозаправників саме на південному в'їзді до міста Мелітополя на проспекті Богдана Хмельницького. Ми багато разів говорили про те, що один з основних транспортів, який наразі переміщується Мелітополем, то те безпосередньо є паливозаправники. Таким чином ворог доставляє паливо до Запорізької лінії фронту, хоча ми бачимо, що їхня логістика постійно страждає, саме тому ворог починає все більше і більше все забирати у цивільних людей. Особливо це можемо бачити в фронтових містах, таких як Токмак, таких як Молочанськ, і там наші мешканці цивільні це добре відчувають. А в цілому за цей тиждень, підводячи попередні підсумки, ми бачимо тенденцію про те, що ворог щодня ніс втрати, і одна, мабуть, з найгучніших – це те, що відбувалося безпосередньо в Токмаку, у фронтовому Токмаку, там, де а, щось сталося в одному з захоплених ворогом дитячих садочків, е, і звідки щонайменше п'ять годин ворог вивозив своїх двохсотих і трьохсотих. А також ми знаємо, що під час того, як там щось сталося, то там відбувався, відбувалося засідання штабу, на якому було присутня велика кількість також ворожих офіцерів. Тож пекельна а, осінь для ворога закінчилася, розпочалась пекельна зима з перших її днів.
Той факт, що ворог використовує для того, щоб збиратися своїми офіцерами дитячий садок, додатково нагадує нам про цинізм Російської Федерації як такої. Повернуся до втрат щодо паливозаправника та особового складу росіян. Якщо це проспект Хмельницького, то це фактично вибухи у центрі самому міста. Пане Іване, до вас питання, наскільки це все ж таки може сильно вдарити, ось така ліквідація по ворогу? З одного боку, це один паливозаправник, так, і кілька росіян, але з іншого боку, це система, з того, що ви розповіли, і це впливає.
Я думаю, що найбільше, що вдаряє по ворогу на території тимчасово окупованої Запорізької області, це те, що скоро, на жаль, два роки окупації, але найголовніше, ворог так і не може взяти під контроль наше тимчасово окуповане місто. Спротив лише посилюється. Ворог навіть, як він називає наше місто, глибоким тилом, не може відчувати себе спокійно, не дивлячись на те, що вони обрали саме міс-, наше місто як свій а, тимчасовий адміністративний та логістичний центр окупованого півдня. Тож, не дивлячись на всі безпрецедентні заходи з безпеки, вони не можуть, а, макс-, не можуть зробити так, щоб спротиву не було. Тож, це перш за все впливає на настрій ворога, на настрій і відчуття колаборантів. Вони не відчувають себе безпечно в тимчасово окупованому місті. І, звичайно, це впливає на логістику ворога. Тому що після того, як знищено один паливозаправник, ворог перебудовує логістику всіх своїх паливозаправників і логістику переміщення техніки з боєприпасами, а також свого тяжкого озброєння. На жаль, звичайно, всі ці дії спротиву, вони відображаються на цивільних мешканців, тому що одразу ворог посилює фільтраційні заходи, заходи терору до наших мешканців. Так, на цьому тижні продовжилися, на жаль, викрадення наших мешканців і судилища щодо наших мешканців. Ворог продовжує вивозити наших мешканців до Ерефії, до тимчасово окупованого Криму, до Краснодарського краю, до речі, може, теж також тимчасово окупованим ворогом. І там, на жаль, влаштовує судилища над нашими мешканцями, інкримінуючи їм те, що вони а, чинять терористичні акти а, в нашому тимчасово окупованому Мелітополі. Тож, на жаль, сьогодні е, ліквідація ворога відображається і на наших мешканцях.
Також ви писали у своєму Telegram-каналі про те, що з першого січня ворог має намір офіційно зробити українців чужими на своїй землі. Трохи деталей додам, що люди на ТОТ не оформлюють паспорт Російської Федерації, а окупанти вважатимуть їх за таких умов іноземцями. Тож, якщо іноземці не оформлюють якусь певну міграційну карту і ще з десяток таких документів, то право на те, щоб жити в Росії, у них немає, і їх погрожують депортувати. Куди, для чого це Російській Федерації вивозити наших людей подалі?
Ворог намагається максимально швидко закінчити паспортизацію на тимчасово окупованих територіях. Для цього вони застосовують, мені здається, що скоро вони насправді і кисень перекриють, якщо людина не має російського паспорту. Тому що сьогодні швидку неможливо викликати, у лікарню неможливо звернутися, соціальні виплати будь-які неможливо отримати, автівкою управляти майже неможливо без українських номер, без російських номерних знаків та російських водійських прав, а для цього потрібен російський паспорт. І тепер наступний крок, який хоче зробити ворог, це з першого січня всі ті, хто знаходяться на території тимчасово окупованого Мелітополя, будуть вважатись іноземцями без російського паспорту. Про що це говорить? Це говорить про те, що вони мають заповнювати або міграційну картку, або отримувати вид на проживання, дозвіл на проживання та дозвіл на роботу, або міграційна картка на тридцять днів всього. Після цього їм погрожує ворог депортацію. Як це буде виглядати, насправді сьогодні невідомо. Раніше депортація виглядала наступним чином. Ворог вивозив наших мешканців на останній блокпост у Василівці, звідти змушував наших мешканців йти пішки до першого блокпосту українського. І це для багатьох тих мешканців, які ворог депортував за їхню проукраїнську позицію, це, звичайно, було спасіння, тому що таким чином вони сьогодні знаходяться на території нашої держави України, яка контролюється урядом України. Також ворог з першого січня а, тих мешканців, хто не отримали рашистські паспорти і працюють, наприклад, на будь-якому підприємстві, то вони будуть штрафувати безпосередньо керівника цього підприємства і змушувати його таким чином, змушувати своїх працівників, щоб вони йшли, оформлювали рашистські паспорти. А також до них буде застосовано спеціальне податкове навантаження вдвічі більше, ніж для громадян Ерефії. Тож ворог намагається всіляко обмежити дії наших мешканців без паспорту Ерефії. Мета, ворог преслідує декілька цілей. Перш за все, в, навесні вони збираються знімати кіно, начебто вони проводять вибори терориста Путіна. І тому до цієї дати вони збираються закінчити повністю паспортизацію. По-друге, ворог всьому світові розказав про начебто підтримку на півдні України а, окупації Ерефією. І для цього вони хочуть показати, що також паспортизація завершена, що всі радо взяли рашистські паспорти, але не вдається. Не вдається навіть зняти кіно, тому що наші мешканці чинять спротив.
Тобто це ще одна ідея для картинки, якась велика перемога тільки на тлі паспортизації українців. А ще, поки ви говорили про всі ті події, які зараз відбуваються і в Мелітополі, і на інших тимчасово окупованих територіях, мені спала на думку така історія про те, що це ще й приниження українців як населення не того сорту серед росіян, які там панують зараз, ось на тих окупованих землях, які вони намагаються остаточно захопити. А пане Іване, маємо також інформацію про те, що представники Т Ц К у Запоріжжі будуть ходити по квартирах у пошуках призовників. Про таке заявили в Запорізькій міськраді. Вже сформовано двадцять одну мобільну групу там, і вранці з сьомої до дев'ятої вони разом з представниками О С Б Б будуть робити такий собі поквартирний обхід. І з сімнадцятої до дев'ятнадцятої, відповідно, ввечері, коли більшість людей вже повертається додому з роботи, наприклад. Плюс ми пам'ятаємо про те, що Путін також підписав указ на розширення, збільшення численності своєї армії на сто сімдесят тисяч. Їх будуть шукати де? В Росії чи на тимчасово окупованих територіях, чи і в Росії, і на тимчасово окупованих територіях одночасно, тому що дефіцитне питання.
Ми ж розуміємо з вами, як Путін відноситься до своїх збройних сил, як Путін знаход... відноситься до в цілому свого населення, суто як до гарматного м'яса. Тож, де він буде брати гарматне м'ясо, ну, я думаю, що буде з усіх щелей тягти це гарматне м'ясо. Що стосується тимчасово окупованих територій, то насправді мобілізація там вже розпочалася, тому що без постановки на облік у захопленому військкоматі сьогодні неможливо також існувати, як і без рашистського паспорту. Насправді, коли наші мешканці в тимчасовій окупації вимушено отримують будь-який рашистський документ, їм одразу вручають повістку для того, щоб вони стали на облік у ерефівський військкомат. Також ми бачимо тенденцію про те, що після постановки на облік, ми знаємо вже приклади, коли наших мешканців забирали на фронт, щоправда, копати окопи, але ми розуміємо, що наступний крок буде точно, щоб наших мешканців будуть відправляти на запорізьку лінію фронту. Сьогодні наші мешканці всіляко, звичайно, намагаються уникати цієї і постановки на облік, і мобілізації, але ворог все щільніш і щільніш закручує гайки щодо мобілізації. Наприклад, на кожному підприємстві з початку минулого місяця мав стати військовий стіл, так званий, в якому наші мешканці, навіть якщо вони працюють на будь-якому підприємстві, мали стати на військовий облік. Тож через короткий проміжок часу Путін точно буде проводити максимальну мобілізацію і на тимчасово окупованих територіях. Також є відповідь, навіщо вони це роблять. Тому що сьогодні у мешканців, у того стада, яке проживає в Ерефії, є таке непорозуміння, що це відбувається. Чому мешканці, наприклад, Ростову, Краснодару воюють за начебто Запорізьку область, начебто Херсонську область, а мешканці самої тимчасово окупованої Херсонської Запорізької області не хочуть за себе воювати. Ми з вами розуміємо, чому так відбувається, тому що наші мешканці не хотіли цієї окупації. Але Путіну в підтвердженні своєї пропаганди потрібно, щоб мешканці тимчасово окупованих територій також воювали. Але я впевнений, що наші мешканці не будуть, навіть якщо їх змусять а, встати в ряди армії Р Ф, то вони точно здадуться в полон нашій українській армії і збережуть собі життя, і, звичайно ж, будуть на свободі.
Підтвердження тези про те, що так, начебто український південь має підтримувати руський мір, звичайно, Путін намагається залучити і вбити двох зайців, тому що це ще й мобілізаційний ресурс, якого багато в Росії, однак не відкрита мобілізація, латентна вона від початку повномасштабного вторгнення, але так і не вирішив Кремль все ж таки відкрито заявити про набір в м'ясні загони, тому так, мають певну проблему росіяни з цим. Пане Іване, ще одна тема, про яку хочу з вами поговорити, це ситуація на ЗАЕС, тому що там черговий блекаут влаштували росіяни, і це всерйоз загрожує відмові основного обладнання енергоблока. Цього разу українські фахівці блекаут ліквідували, як повідомляється. Однак загроза ядерній, радіаційній небезпеці, вона залишається.
у такому випадку?
На жаль, <clears throat> на жаль, ми розуміємо, що сьогодні саме ворог контролює найбільшу атомну електростанцію в Європі. І що вони захочуть там зробити, коли наші Збройні сили дійсно наблизяться до деокупації міста Енергодар, то нам точно невідомо, але відомо, що скажений Путін захоче зробити будь-що, аби зробити якомога гірше. Сьогодні ми знаємо, що ворог знущається саме над нашими мешканцями, саме над співробітниками ЗАЕС, хто не погодився співпрацювати з ворогом. Яким чином знущаються? Ну, перш за все, вони не дозволяють їм та їхнім сім'ям виїжджати з Енергодару. Вони продовжують забирати в полон тих співробітників, хто не погодився обрати рашистський паспорт та підписувати контракт з Росатомом. Також ми бачимо тенденцію про те, що саме в Енергодарі ворог вводить наджорсткі фільтраційні заходи для того, щоб там повністю вбити, припинити спротив. Тож сьогодні Запорізька атомна електростанція – це така суцільна небезпека в руках терориста Путіна.
Куди дивиться МАГАТЕ в цій ситуації, тому що вже кілька комісій туди прибували, однак ніякого впливу ми не бачимо.
Постійно співробітники МАГАТЕ там знаходяться, але я думаю, що ми суттєво переоцінили в цілому міжнародні організації, які мали нашій державі гарантувати безпеку, мали нашій державі допомагати достатньо для того, щоб ми могли себе захистити. І, звичайно, реакція сьогодні недостатня, тому що ми досі не вдома, тому реакція точно недостатня.
Дякую вам величезне. І я солідарна з озвученою думкою. Іван Федоров, міський голова Мелітополя, з нами був на прямому зв'язку. Кажу вам до побачення і ще обов'язково поговоримо.
Дякую. Дякую.